TARAS is pro.
Я в собаки з вами Наруто Удзумакі.
Да.
<laughs> Я кажу, коротше.
Ось мій аккаунт, це шоста арена, он моя дека.
Ну, я, конечно, сильніший за нього в цьому ділі.
Ну да, конечно, Восьма арена.
Да, у мене.
Да. Так, який мені клан? Як ваш клан називається?
Луковиця, але все одно там 50 учасників.
Луковиця.
Ну, там 50 учасників із 50, і ми майже набили клановий сундук, якщо ви знаєте, що це таке. Ну, думаю, ви граєте в цю ігру і знаєте, що це таке.
Маю знати. Да, подивись зараз, зараз. І якщо.
Ой, лох. Я зараз граю.
Ну ладно, я теж нападу. Програю, мені пофіг.
Да.
Спущусь на п'яту, там всіх повалю.
Ти думаєш?
Ну, как всегда. <laughs> Я так всегда делаю. Так. Блин, зараз щось надо. Чик.
Того сестри випала Лега.
Да, на четвертій арені.
А в нього ноль самого Лег.
Да.
Нуль. Нуль.
Дефаєм
А в мене 5 лег. 5. 5.
Да.
На шостій, а на восьмій арені 5 лег.
Восьма арена. Я думаю, якщо б він продавав ак, ну, свій ак, то всі б його купили.
Як мало. <laughs>
5 лег. На восьмій арені, то реально більше, ніж усіх. Я так думаю.
Ну, я там бачу таких людей, що спускаються, і вони, типа, в них куча лег.
Сюда яд.
Просто куча.
Круто.
Куча. І такі люди гади, що спускаються, мішають розвиватися іншим ігрокам. Але що ж тут поділати? Це їхній вибор.
Так, принц якраз набрав розгон.
Я взагалі не люблю спускатися.
Походу, він.
Із-за того, що, типа, коли я спускаюсь, то, в общем, дуже погано мені підніматися.
Важко.
Да. Того, що підніматися реально важко до такої арени, того, що я на сьомих не всіх перемагаю, а ще тут. Ну, ви розумієте, да?
Опа. Ну, саме головне зараз відьмку було вбити. Так, нате.
Yes.
Вроде би нормально дефаю.
Вот так вот, вот так вот. Вот так вот, вот так вот.
Так, міні-пека, давай один твій удар. Вся надія на тебе.
Так, давай, все, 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 вся надія на тебе.
<laughs> У мене на міні-пеку.
А в мене вся надія.
А в мене на кабанчика. Давай! Yes! Він розвалив.
На кого?
Все, я вже красавчик.
Угу.
Мабуть, я буду нападати вже буду в іспитанні, бо вже відкрилось іспитання Валькірії, міні-іспитання.
Ну да.
Ну, там епічні карти дається за це все.
Давайте два мага, але я думаю, щось я зараз нубану, конечно.
Скажи,
Два мага.
він чесно хотів, ну, він думав, що вам просто буде неінтересно дивитися, як він <laughs> проходить цю ігру, де він перекачував, але все одно все сохранилось.
Да, ото то було жесть.
Ну,
Ура, я виграв на три.
я теж. Ну, але я граю.
Ну чо, тварючка, поняла мою мощь?
Да, конечно.
Мою мощь нубства. Нубів надо бояться, вам всім понятно. Бо нуби як понапускають. Фігні всякої. Чуєш, а оці турніри, то що з ними делать?
Дивись, просто. А, то це, то ти що думаєш? Їх треба 100 кристалів, щоб вибивати. Давай, нападай.
Ох, ёпель. Ах, эпическое испытание.
На цей раз я тобі допомагати не буду.
Ну, спасибо. Так. І тут я зараз солю.
Ми ще
Я розгубився. Що пускать вообще?
будемо знімати відео по самій лучшій грі Clash of Clans, по самій любимій нашій грі.
Ігрушці.
Да. Тому що Clash Royale це така, ну, на другому місці.
Да. Але на другому це вже призове місце наше.
Да.
Принцеска, що за фігня, бля?
А в нього є що, принцеска чи що?
Дав мого противника. А, лох!
Прикольно.
Він що, не знає, що?
А в мене теж є принцеска.
Я знаю. Не бійся. Лох, він стільки напускав.
В мене вон 5 лег.
Ото, чуєш? Походу, мій противник не знає, що на яд не можна пускати всяких таких мелочей, бо вони здихають.
Ми майже набрали на наш сундучок. Ну, клановий. В нас 6 побед.
Варвари попереду. І поїхали. Ах ти ж. Ну ладно. Колдун. Давай, прибий їх.
Що ти мелиш? Якийсь Ельтораст каже, я же на першому місці. А він ніфіга не на першому місці. На першому місці Юра. Якийсь там. Так. Костя якийсь жде розыска голови. Ну, давай зграємо. Так.
Яд. На тварюка.
Так, і ми будемо разом їх знімати. Не то, що Сашик.
Ну,
Він, коротше, обіцяв із нами знімати, да?
Да.
Але він із нами не знімає. Але,
То взагалі обидно якось.
Ну, да-да-да.
Ну, все, я зараз програю і елітки, і принцеска, і все є. Він на п'ятій арені, походу, побував.
На якій п'ятій арені?
Спустився.
На п'ятій арені. На п'ятій арені Побував і спустився на шосту.
На сьомій. На сьомій побував арені.
Він може і на восьмій побував.
Ну.
Та буває таке в мене.
Та Сама погана людина, яка мішає розвиватися.
Але саме Прикольна карта — це еліта. Не думайте, що я якийсь говнюк, що типа, ой, ти любиш еліти, це сама говняна карта, сама тупа, сама виводяща із себе. Але все одно, ну, це прикольна карта. А що лучше, спускатися чи що? Лучше елітами вже грати.
Давай, Головне, принцесочку.
Скажи.
Все, я програв.
А я виграв.
Крутяк. Не буду я Більш в іспитаннях.
Чого хочеш? Ти програв?
Да, бекона.
Бо що? О, мені Ж далось пару епічних, я ж виграв.
Фука. Так.
Так. Опача.
Піська. А не іспитання.
Блін, мені то молнію далось три епічні. Нафіга мені молнія? От скажіть мені.
А з якого тобі сундука ці
Ні, он. Тут бачиш, типа, три епічні. Ну, тут попало.
Круто.
Типа. Давай, нападай. Що ти?
Ну, я тут буду. Бо там не очень.
Ага. А якщо ти тут програєш?
Ну, мені все одно якось.
А мені не все одно ніколи не було. Ну, це, в общем, прохождення. Ну, не таке.
Вони вже знають.
Да. Ну, не таке, типа, прохождення, ну, більш це як ігра. Просто ігра.
Да, ми Вже просто вже почали грати і знімаємо вам, як ми продовжаємо грати. Опа, я йому башенку зніс, а він мені еле. Ну, почти зніс. Але не зніс. Ух ти, я ще й більшу половину принц його башні закоцав, крутяк. Зараз будемо атачити його по повній.
А ти виграв його? Уже одну башню?
Зараз Будемо атачити його по повній. Давай, зараз ми будемо швидко його мочити. Мочим дебіла. Караєм. Ура, все, ми виграли.
Ізі якась. Диви, 132 жизни на башні і ні жодної башні.
Що?
Огромный сундук.
Круто.
Ну, круть вообще.
А мені ніколи ще ой, огромний випадав, але все одно мені, ну блін, щось не випадає. Нічого такого.
З нього Лего не випадає, там тож в нього описання таке, ну, типа в ньому храниться багато рідких і простих, але епічних і легендарних мала вероятність, що випаде.
А де він, покажи?
Диви, тут бревно.
А, он круто. У нього, кстати, планшет побитий.
Ну да. Мій брат сів на нього. Зате й прокляв його жопу.
Як це?
Ну як, просто сказав і прокляв.
Нічого ти сказав, мені проклянув жопу.
Тепер вона буде всю його жизнь смердіть. Да.
Не вдало фільм.
А тебе в ТВ Рояль уже занесли?
Нет, а тебе один раз занесли.
Ні, ні.
Ніколи.
Павла занесли.
Як? Реально? Ой, брехун.
Да. Ні, я його бачив в ТВ Рояль. Він мені сам показував.
Ой. Ой, це він просто в свої бої зайшов.
ТВ Рояль був.
Брехло. TARAS, не бреши, погано так.
Давай быстрей, бий. Ще одну тичку, ура. Тичка.
Не бреши, TARAS.
Тичка.
Не бреши. Не бери гріх на душу.
Так, як її прибить?
От тварь.
Принц, давай.
Нет! Блін.
Ну, давай. Да.
Ну все, мабуть, будемо закінчувати гру.
Не, не.
Да.
Ну, добре. Так, всім пока, короче. Пока-пока, я завершу.